Всім привіт! В цьому відео розглядаю інструмент біткоін американський долар. Це буде продовження минулого огляду. І що ми нарисували нового? Е, можу сказати те, що все-таки ми ближче наближуємося до нашого основного сценарію, це кінцевий діагональний трикутник. Ось. Ну, але єдине, що нам треба, як і говорив в минулих оглядах, це перетин ось цієї вершини хвилі чотири, яка в нас ось тут, з вершиною хвилі один. І також ця хвиля чотири, вона не повинна зайти за ось цю червону лінію. Я її виділив тут жирнішим. Це є сто дев'ять чотириста п'ятдесят три. Ну, це в залежності від того, який ви графік використовуєте, там на біржі Binance ця ціна може бути трішки іншою. Ось, тому що ми тут можемо нарисувати? У нас ось тут була імпульсна хвиля А. І ось цей весь рух, якщо переглядати, ми можемо зробити як бігучий трикутник А, Б, С, Д, Е. І після того ми очікуємо ще одну хвилю падіння. І тепер ось ця хвиля падіння, вимірюємо її. Давайте ось так проведемо. У мене звичайний графік, все буде відповідати в точності. Тобто, якщо ми очікуємо хвилю, хвилю С падіння, яка буде дорівнювати хвилі А, ми якраз заходимо на, за ось цю червону лінію, тим самим підтверджуючи цей сценарій. Тому я вважаю, що нас все-таки ще потягнуть трішки нижче. У нас тут є також неперекритий імбаланс, так званий геп. Ось, там, де не відбувалося ніяких об'ємів торгів. Ну і ціна, вона все-таки в майбутньому любить такі проміжки на графіках перекривати. Ось тому поки що. Ну тут також можна, дивіться, як провести. У нас є А, у нас ось тут трикутник Б, С. Це W. Сюди ми зміщуємо ось цей X. А ось тут у нас, наприклад, перша хвиля зигзагу. Тут якась трійка, тут трійка і тут п'ятірка — це площина, і тут друга хвиля зигзагу. Тобто у нас ось такий зигзаг ще може бути. Тому тут можна все-таки провести розмітку як W, X, Y. І це теж буде, в принципі, я вважаю, не помилкою. Але різниці це не міняє, у нас все одно якийсь глобальний зигзаг або комбінація зигзагів. І це якраз підтверджує цю структуру кінцевого діагонального трикутника, яка ходить ось цими зигзагами, і кожна її наступна хвиля, вона так якби звужується в розмірах. Тобто хвиля один вона більша за хвилю три, хвиля п'ять менша за хвилю три, ну хвиля два більша за хвилю чотири. І якщо ми ось тут не заходимо за цю червону лінію, нас очікує ще одна зигзагоподібна хвиля вверх. Але тепер ще один цікавий момент, до яких значень ця хвиля може дійти, до яких максимальних значень. Якщо у нас ось цей весь рух вважати як імпульс, у нас перша хвиля розтягнута, один, два, ось це третя хвиля, це четверта. У нас перетину хвиль вершини хвилі один та чотири немає. Тоді ось ця п'ята, я ось тут Фібоначчі коефіцієнти розширення натягнув. Давайте я заберу ось ці коефіцієнти. У нас п'ята хвиля, вона не повинна зайти ось цим зигзагом вище позначки сто тридцять три сімсот тринадцять. Це буде означати те, що у нас третя хвиля в імпульсі не є самою, є самою короткою. Якщо вона зайде, це буде означати те, що третя хвиля є самою короткою серед діючих хвиль імпульсу, а правилами це не допускається. Це є основне правило постановки імпульсу, імпульсної структури, ви його повинні знати. Ось тому давайте очікуємо на підтвердження ось цього сценарію. На ще один зигзаг, він десь теж буде за тривалістю розвиватися десь місяць часу, скоріше за все. Тобто ми десь на кінець серпня, початок вересня ми можемо по біткоїну поставити якесь, ну, якусь глобальну структуру імпульсну завершену. І тоді вже можна очікувати якусь більш глибоку корекцію. І ось тут розглядати якісь е, ну, відкриття коротких позицій. Тому очікуємо на подальше підтвердження цієї фігури кінцевого діагонального трикутника. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, можливо, також пишіть монети, які я мав би розібрати для вас. Ось, ну, на цьому все. До нових зустрічей.